Друзі, перші про головне поїхали. Два місяці тому повідомлялося авіакатастрофа, смерть Януковича молодшого. Крім сина Януковича в гелікоптері був і інший високопоставлений чиновник Р Ф. Загинули усі. Інформацію поки приховують. Яник втратив свого другого сина. Все так, як передбачав Нечай. У дві тисячі сьомому році мольфар Михайло Нечай пророкував, що частина України буде під Росією, а український президент або помре сам, або втратить свою родину. Саме за це його вбили. Через вісімнадцять років його пророцтво практично справдилося. Мольфар Нечай також знав долю Януковича до втечі президента і про те, як нас усіх чекає. Але говорив загадками, як тільки сьогодні стають зрозумілими усім без винятку. Сумніву немає, тоді, у дві тисячі сьомому році, ненароком сказані слова сьогодні стають віщими. Про це йдеться в сюжеті українських сенсацій. Навіть після смерті віщун залишав загадку, яку нам слід розгадати. Це буде ера диявола. Він нам дає рай на землі. Послання залишені не можуть врятувати не одне життя, не сотні, а цілі нації. Що завіщав останній мольфар нам, українцям, що хотів донести мольфар, що чекає на кожного з нас у майбутньому, щоб дізнатися правду таємні пророцтва, які уже завтра можуть змінити країну і світ, журналісти вирушають до рідного села наймогутнішого мольфара України Нечая. Село Верхній Ясенів тут жив, цілив і складав пророцтва, що здійснювалися мольфар Нечай. У рідному селі Нечая, виявляється, його і досі бояться, хоч його давно немає серед живих. Журналісти намагаються розгадати таємні послання мольфара про майбутнє і знайти ті, які розкажуть про те, що будемо жити у дві тисячі двадцять п'ятому. Перше про те, що мешкав убивця Нечая і які дива почали коїтися з його будинком після скоєння злочину. Згодом все буде зрозуміло. Журналісти відшукали родичів Нечая, які продовжують справу невідомого мольфара. Наприклад, Аліпія, яка жила у дуплі дерева, все про неї та її передбачення. Журналісти відшукали пророцтва Аліпії, які тридцять років у секреті тримали її учні. У це важко повірити, але тридцять років тому монахиня зуміла передбачити анексію Криму, гніздо у ластівки відберуть та війну на Донбасі. Кров'ю терикони покроплять. А також смерть українського президента Януковича або його близьких в авіакатастрофі. У дві тисячі тринадцятому році спецслужби США були готові віддати за арештки Аліпії сорок мільйонів доларів. Того ж року Українська церква у терміновому порядку переносить мощі Аліпії. Її ховали без паспорта і прописки. Монахиня не знала дати свого народження, проте достеменно знала дату смерті. Усі пророцтва закінчуються одним ствердженням: завжди хід подій можна змінити. Саме тому, щоб там не говорили, головне знайти сили рухатися у тому напрямку, який хоче країна. Як і в будь-якій справі, головний критерій – віра. Віра у себе і віра в перемогу. Карпатський мольфар Нечай, який пішов з життя у липні дві тисячі одинадцятого року, залишив для українців настанови. Він зазначав, що мольфарство є важким хрестом, а самою долею, яку людина мусить нести до самої смерті. Це життя для інших Відповідальність за кожен день свого життя, кожен вчинок, вимолене слово, за кожну думку. Куля може пролетіти мимо цілі, слово ж ніколи, бо слово є найбільша сила в всесвіті. Тільки но перестаєте боротися, ви в полоні біди, наголошував він. Також стверджував, що природа – це ми, а ми – це природа. Хто відривається від матері природи, того вона карає. Вона чемна, як рідна матір, та водночас сувора, як прокурор, коли людина порушує її закони. А мої духовні та фізичні можливості – лише атрибути особистості, велика відповідальність перед Богом за цей дар, зауважував провидець. Також стверджував, що в кожного є дар від Бога, однак не кожен може його розпізнати у собі. Важливо бути чистосердечними, сердолюбними, тримати закони Божі та не бути самолюбами. Також був переконаний у тому, що чим більше людина може дати, тим більше отримає. Є такий вислів: хто іншим дає, той собі дає. Людина насамперед повинна любити все довкілля, всіх живих істот, землю, бажати добра всьому живому та неживому. Вона повинна щохвилини дбати про добро та плекати його повсюдно. Тоді ця синергія любові віддасться сторицею і породить силу, а найважливіше те, що мольфар повинен служити Богу і людям без якоїсь матеріальної вигоди для себе. Ця особа повинна неустанно дбати за свій внутрішній світ, лише дух вічний, стверджував свого часу мольфар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.